Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми хочемо присвятити наш відеоогляд предпродажній підготовці мотоблоків та мотокультиваторів Husqvarna. А саме, для прикладу, у нас сьогодні предпродажна підготовка мотокуль-, мотоблока Husqvarna T F п'ятсот сорок п'ять D E для нашого клієнта, що замовив його через соціальні мережі, пана Романа, і їде він в Тернопільську область. Е, суть даного відео полягає в тому, що як це правильно зробити, інколи ніхто не знає. І дуже часто ми чуємо від клієнтів, що звертаються, знаходять нас через соціальні мережі або просто телефонують, бо мають вже таку техніку, вони придбали, про те, що їхня техніка не виглядає так, або вона прийшла не в такому вигляді, як повинна на те бути. Так це чи ні, це вже інша ситуація. Е, я хочу показати вам, е, контрольний перелік. Це акт, іншими словами, приймання передачі техніки, який повинен проходити кожен культиватор мотоблок, не виключно, скажімо так, по моделі, для того, щоб у вас в подальшому не було, скажімо так, до техніки ніяких, е, незрозумінь, а до продавця безпосередньо ніяких запитань. Саме тому ми сьогодні будемо проводити весь цикл предпродажної підготовки мотоблока Husqvarna, і що за чим робити, це вже безпосередньо, скажімо так, повністю у відео. А поки обов'язково поставте лайк, не забудьте поширити це відео, поставити, скажімо так, позначку і не забудьте підписатися на наш канал. Ми починаємо. Отож, друзі, є два найпоширеніших методи продажу великогабаритної техніки Husqvarna, а й не тільки. Перший метод притаманний дуже часто великим інтернет-магазинам, е, великим компаніям, які не хочуть затрачати в-, велику кількість часу для повного та правильного циклу, е, скажімо так, продажу техніки. Тому питаються, скажімо так, зекономити на цьому, аргументуючись над тим, що, скажімо так, е, це все техніка і вона там нічого складного не має. Цей метод включає в себе, як правило, поставку техніки в заводському комплектації, яка є, е, в незібраному вигляді, інколи навіть заливається олива, а інколи вона просто ставиться збоку. І працює вона правильно чи не працює, це все, скажімо так, лишається перевірити вам. Е, якщо ви все ж таки придбали таку техніку в такому випадку, коли вона в коробці виробника, е, я хочу відварто ска-, відразу сказати на те, що вам потрібно буде дві-три годинки на те, щоб довести це все до того стану, в якому, скажімо так, виглядає зараз цей мотоблок. Чому? Тому що коли ви розпакуєте мотоблок, а ви будете ви збирати його саме, в залежності від моделі, інколи одного можна зібрати швидше самому, а інколи деякого треба збирати вдвох, тому що все ж таки це вага. І самому це робити нереально. Перше, з чим ви стикнетеся, це з великою кількістю лишніх болтів, гаєчок, які є в Husqvarna, скажімо так, це є плюс, але інколи, коли ви купили таку техніку, то ви не розумієте, куди деякі болти, і ви питаєтесь десь придумати, куди його десь прикріпити. І цим самим затрачаєте лишній час, тому що інструкцію дуже рідко хтось читає. Як правило, простіше подзвонить, запитати, я ось тут такий-сякий, а мені не розказали, не дали. Поможіть. Друга ситуація, я вже мовчу про те, що зібрати потрібно фрези, які, скажімо так, збираються інколи легко, якщо знаючи як. Ці теми ми присвячували відео, кого цікавить, попередні відеоогляди можете подивитися. Е, якщо ви все ж таки збираєте їх, готуйтесь на те, що півгодинки до години часу вам потрібно буде їх, на їх потратити. І третє, якщо ви вже поставили його на колеса, поставили фрези, прицепили крила, скажімо так, відрегулювали кермо, вам лишається перевірити його на наявність оливи, чи там все ж таки є залято. Якщо ні, обов'язково залити і завести перевірити інструмент. Дуже часто з інструментом, як правило, ніяких проблем немає, він працює, все чудово, окрім потраченого лишнього на цей час. А інколи десь щось потрібно підрегулювати, підкрутити. Я не кажу, що це буває часто, але інколи це все ж таки потрібно робити. Страшного при цьому нічого немає, ну така от ситуація, це техніка. Тому, якщо ви склалися, якщо трапилось так, що ви цей всій шлях пройшли і ви, вам здається, що це все, обов'язкова умова – це перевірка тих документів, які у вас є на вашу техніку. Це, як правило, повинен бути акт приймання передачі, який, як правило, може бути або навіть взагалі його не буде, тому що він буде не заповнений. Друге, це наявність фіскального чека або видаткової накладної, ну тут, в принципі, від форми оплати. І третє, наявність е, зареєстрованого виробу в єдиній системі гарантійних рекламацій Husqvarna. Якщо у вас це все є, чудово, ваша техніка вже сто відсотків зібрана, провірена і на неї є всі документи. Якщо трапилось так, що цього всього немає, ну тут уже безпосередньо питання не до того, кому ви телефонуєте за допомогою, а до того, хто його вам продав. Оце обов'язкова умова, я прошу на це звернути увагу. Це перший метод. Це, як правило, недобросовісні продавці, які керуються просто економією часу і свого ресурсу. Але це неправильно. Це вже, скажімо так, за дотриманням цих умов слідкувати не нам, це за цим повинна слідкувати Husqvarna. І ви, як споживач, після перегляду даного відео можете оцінити е, роботу того, хто вам продав цю техніку, і зрозуміти, правильно було дотримано, скажімо так, всіх умов, процесів чи ні, і оцінити безпосередньо якість роботи і якість такого продавця. Е, ми зі своєї сторони стараємось дотримуватись всіх умов, всі наші магазини, і безпосередньо ми тут на місці постараємось приділяти максимально уваги і дотримуватись всіх технологічних умов, навіть коли на це потрібно затратити дуже багато часу. Той, хто клієнт, який приходить і забирає техніку безпосередньо на магазині, це зібрали, завели, провірили і все. Той клієнт, який отримує цю техніку через перевізника Нової пошти, Це інша ситуація. Це техніку треба так же само зібрати, завести, перевірити, по можливості підрегулювати, підкрутити. Після цього поставити її на піддон, ще потратити велику кількість часу для того, щоб його запакувати, щоб під час транспортування з такою технікою нічого не трапилось, виписати всю кількість тих документів, які потрібно, а це велика кількість часу. Після цього клієнт, який отримує таку техніку, він розуміє, що все, що лишається йому, це потратити хвилин двадцять на те, щоб зібрати, а за те, щоб розпакувати інструмент. Адже пакуємо ми його добротно. От. Тому він розпакував, заляв кількість пального, поставив собі кермо в потрібному положенні і може працювати. Це правильний метод, якого рекомендую дотримуватись Husqvarna. Тому обов'язково на це прошу звернути увагу. Ми зі своєї сторони стараємось дотримуватись всіх цих пунктів. Як це детально відбувається, зараз ми будемо продовжити відеоогляд, а ви обов'язково підписуйтесь і залишайтесь до кінця перегляду даного відео. Ми продовжуємо. Отож, озброївшись великою кількістю оливи Husqvarna, обов'язково, якщо ви купляєте її у заводській упаковці, щоб вона була запакована, були всі пломби, це не важко перевірити, тому, як то кажуть, не лінуйтесь. Так, далі ми беремо лієчку і починаємо заливати. Нагадую, що вся інформація про кількість оливи знаходиться безпосередньо на панельці. А для тих, хто все ж таки жде кількість, два літра, я можу сказати, один раз. Заливаємо два літра оливи. Що стосується технічного обслуговування, це вже інше питання. Ці теми ми присвячували неоднократно, скажімо так, багато часу, надали багато інформації, тому це все є. Серветки або сухі паперові, як кажуть, полотенця в такому випадку актуальні як, як ніколи. два літра оливи у нас вже залито. Тепер переходимо до оливи безпосередньо в сам двигун. Формула оливи, що в двигун, що в коробку, у нас йде одинакова. Єдина відмінність – це кількість залитої оливи. В двигун нам потрібно один шістдесят п'ять літра. Хтось може заливати трошки більше, головне не менше.
Для зручності заливання в комплекті поставки кожного мотоблока та культиватора присутня лійка. Вона відрізняється від тієї, що у нас є, тому що яку Сережа приніс, такою я і заливаю. Оп. Наведи камеру на мазуту. Якщо трапилась така сама ситуація у вас, я вас вітаю. Значить, ви масло заляли стільки, скільки потрібно, воно вилило через верх і потекло по бруківці в даному випадку. А мінус в тому, що все ж таки плитку прийдеться потім мити. Але зато олива в нормі. Далі. Переходимо безпосередньо до самої заправки дизелем нашого мотоблока. Рекомендую, якщо ви не впевнені, лишній раз, як то кажуть, понюхати. Ми ж інколи перед тим, коли щось п'ємо, нюхаємо, що ми п'ємо. А крім нього, хто це зробить? Синенька солярочка. Я не знаю виробника. Заливаємо в даному випадку десь до літри соляри. Закручуємо. Ставимо то все в сторону. І далі, як то кажуть, інколи навіть і ми починаємо тупить. А тупить за рахунок того, що дуже часто ми путаємо, в яку ж це сторону відкритий кранік. І як обично, він, напевно, в нас іде закритий. Ми його поставили в положення S і будемо пробувати запуск нашого двигуна. Даємо максимальний газ, ставимо запобіжник на робоче положення, стоп, старт. Відпускаємо клапана. Інколи, якщо ви нажимаєте клапана, а воно підкидається, вони піднімаються, нічого страшного. Легенько потягнули за шнурок стартера і проробите все те саме. У вас все вийде. В даному випадку ми будемо заводити наш мотоблок вручну, тому ми, добре впираючись ногою, тримаючи його рукою, пробуємо заводити.
Бува... Буває і таке. Напевно, ми все ж таки відкрили краник в неправильному положенні. Буває. Не смертельно. Як то кажуть, вік живи і вік учись. Ну, ми часто путаємо. Ну, це нормально. О. Після того, коли він прогріється, в залежності від погодних умов, кількість потраченого часу може бути різна. Поставили його на оптимальні обороти, які потрібні вам, і можемо зараз виконувати інші функції. Понижені. Це в нас була перша. Тепер друга понижена. Трошки швидше, але, але не то. Вмикаємо повишені. Обов'язково з першої. Коли вмикаєте другу, будьте готові. А тепер перевіряємо задню. Рекомендую почати з пониженої передачі. Нейтральне положення і вижимаємо зчеплення. Якщо зчеплення вижимається тяжко, значить нейтральна виключена і ви не включили її. Тому не рвіть, просто включіть. Вижали задню і рухається. Тепер на повишених. Яблучко на валі відбору потужності рухається, значить все чудово. Обороти і заглох. Таке буває.
Друзі, ось ми і завершили упаковку нашого мотоблока. Точно так виглядають у нас всі відправлені мотоблоки та мотокультиватори. Єдине, що різниця по розмірах палети безпосередньо залежить від самої моделі мотокультиватора. Запакували, надійно зафіксували від зовнішніх і внутрішніх пошкоджень, і даний мотокультиватор готовий до роботи. На все про все у нас з моменту розборки, заправки, перевірки і упакування витрачається приблизно від двох до трьох годин. Це той час, який я говорив, вам придеться потратити самостійно при умові, що може бути результат. Тому зараз у нас мотоблок готовий до роботи, нам лишилося тільки прикріпити до нього Т Т Н-ку, завантажити в бус і відправити на нову пошту. Якщо у когось виявиться бажання придбати його, обов'язково пишіть, коментуйте. Для нас буде цікаво, до речі, те, якщо ви вже маєте техніку, яким чином ви її купляли, для того, щоб зрозуміти, наскільки такі випадки бувають часто і розуміти, скажімо так, на які теми інколи знімати відео далі. Отож, з вами був servis-prof. Підписуйтесь, поширюйте, а кого цікавить, замовляйте. Безкоштовна доставка або на відділення нової пошти, або до ваших дверей. Всім дякуємо за перегляд, до наступної зустрічі, па-па. А нам вирушати на нову пошту.